Днями дев'яносторічний ювілей відзначила найстаріша жителька села Кордон, ветеран праці Олександра Горбай. Скромна, тендітна літня жінка, яка все життя постійно самовіддано працювала. Молодість Олександри Іванівни припала на важкі післявоєнні роки, коли їй довелося випробувати всі тягарі того часу. Інколи доводилося навіть бити каміння у кар'єрі для будівництва дороги, тягати важкі ящики з зерном.
В кордоні робила на, на різних роботах, наприклад.
Ким
І камінь били, як дорогу строїли. Ми ж камінь носили в руках.
Да, у нас свій кар'єр в кордоні, і представляєте, жінка, це так важко.
Жінки, жінкам, да.
Да?
Мужчин тоді теж не було мало. І це ми жінки брали, на носілках носили.
Да, війна.
А зерно, як вивозили зерно, отакі гори рівно із хатою. І ми ящики, такі ящик важить п'ятдесят кіло, ще й повно зерна. І вдвох, наприклад, я ззаді, вона спереді, чи вони міняємося. Ідемо, носимо те зерно. Ну, це таке, отака робота в нас була в колхозі. Це ж колхоз. Ну і робили без кінця і краю. Потім пішла на різні роботи, як вже тут була.
На фермі багато.
Потім більшість на фермі робила я.
На відміну від сучасного покоління, люди того часу мали дуже міцну витримку. Вони не мали можливості, часу та морального права на відпочинок або лікарняний. Під час роботи в колгоспі у Олександри Горбай було випадки, коли на роботі їй ставало погано і потрібна була медична допомога. Як справжній передовик праці, жінка після наданої допомоги йшла працювати далі.
Життя було дуже важке. Я в той час працювала в фельдшерському пункті, і я бачила цих людей, тому що, що б там не сталося, вони всі прибігали до мене або мене викликали. І дійсно вони перетружувалися, жара, не жара, високий тиск, приїхали, прибігли, я швидко крапельницю або уколи зробила, і все, жінка полежала півгодини, і вона не йде додому, вона біжить на роботу. Тому люди вироблені, і я завжди е, пишаюсь тим, що хоча як би тяжко вони не працювали, хоч кажуть, що труд убиває, ні, бачите, люди, які всі тяжко працювали, оці люди, так, вони довгожителі, тому що, мабуть, і за те, що вони не сиділи, не лежали, як зараз, а вони дійсно все життя в рухові. Значить, рух – це життя.
За багаторічну та важку працю у кордонському колгоспі «Восток» Олександра Іванівна отримала відзнаку медаль за трудову доблесть.
За привіз, у мене великий привіз був, у мене сто бугаїв було, я сама була там. Привіз сильніший був.
Суточний привіз був більше кілограма.
Незважаючи на важку впродовж багатьох років працю, баба Шура, як її ласково кличуть односельчани та рідні, прожила гарне та насичене життя. З коханим чоловіком разом вони були понад сорок років, народили і гідно виховали двох доньок, які постійно разом вже зі своїми дітьми та чоловіками приїжджають до любимої матусі та бабусі. І зараз у свої дев'яносто років Олександра Іванівна більшість господарчих обов'язків виконує самостійно. Навіть вистачає сил саджати щось у городі та постійно підтримувати його у чистоті. Хочеться побажати цій тендітній, але в той же час міцній духом жінці в першу чергу багато здоров'я і обов'язково дочекатися свого сторічного дня народження, щоб зустріти його у колі своєї великої і люблячої родини.